Шановна громада, сьогодні ми відзначаємо День пам'яті і примирення. Вшановуємо пам'ять тих, хто здобув перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Схиляємо голову в пошані перед світлою пам'яттю кожного, хто віддав життя за рідну землю, хто день за днем наближав перемогу. І нині, в умовах російської агресії, кожен з нас продовжує робити все належне, щоб мир і спокій знову прийшли на українську землю. Минулий тиждень був багатий на події в нашій громаді. Відбулось засідання виконавчого комітету, постійних комісій та засідання сорок третьої сесії Медвинської сільської ради, про що детальніше розповім окремо. другого травня в ЦНАПі представниками Пенсійного фонду України здійснено прийом громадян, на який прийшли тринадцять осіб та отримали консультації стосовно призначення та перерахунку пенсій тощо. Проведено засідання комісії з питань захисту прав дитини, де розглядалось питання про доцільність повернення дитині, позбавленої батьківського піклування. В нашій громаді триває весняна толока. Жителі сіл та працівники установ громади продовжують чепурити вулиці своїх населених пунктів, а працівники комунального підприємства продовжують роботи з благоустрою та озеленення території громади. І ми бачимо результат. Наші села стають більш затишними та привабливими, тішать око чистотою, порядком та різнобарв'ям весняних квітів. Цікаві події відбулись і в культурно-мистецькому житті громади. В Медвинській музичній школі був проведений медійно-мистецький проєкт «Коли гримлять гармати, музи не мовчать», який нікого не залишив байдужим. А в Медвинському будинку культури відбувся захід з відзначення сто тринадцятої річниці з дня народження нашої землячки Олександри Бражник, громадської діячки української міграції в С Ш А, майстрині українського народного одягу, меценатки. Наші юні спортсменки разом з представниками Таращанської та Богуславської громад взяли участь в змаганнях з акробатики і показали достойний результат. Кристина Войтенка, учениця Бранипільської гімназії, зайняла друге місце, а Онопрієнка Анна з Медвинського ліцею виборола четверте місце. Вітаємо талановитих дівчаток, їх наставників та бажаємо нових спортивних досягнень. Отже, бажаю всім єдності, згуртованості, активної громадської позиції та віри в нашу перемогу. Слава Україні!